In progress.
Доброго ранку, дітки! Я рада вас вітати. Сьогодні на занятті з логіко-математичного розвитку ми продовжимо порівнювати предмети за висотою та орієнтуватися у часі. А почнемо наше заняття з нейрогімнастики. І так, почнемо. Тема нашого заняття – порівняння предметів за висотою та орієнтування у часі. Пропоную вам гру вище, нижче. Тут ми бачимо наших знайомих ведмедика та їжачка, які засперечалися, хто вищий, а хто нижчий, і просять нас допомогти. Дітки, допоможемо їм? Так, звичайно. Для цього треба прикласти один предмет до одного. І тоді видно, хто з них вищий, а хто нижчий. Тож, дітки, хто з них вищий? Ведмедик чи їжачок? Правильно, це ведмедик. Ведмедик вищий. А хто нижчий? Їжачок. Також просять допомоги лисичка та зайченя. Хто, дітки, вищий, а хто нижчий? Що треба зробити? Прикласти зайчика до лисички.
Хто вищий? Правильно, лисичка. А хто нижчий? Так, зайченя. А ще нас просять допомоги друзі, собачка та котик. Що ми з вами будемо робити? Прикладаємо котика до собачки. Хто вищий? Правильно, собачка вищий, а котик нижчий. А тут у нас хто? Ведмедик та півник. Що треба нам зробити? Прикласти півника до ведмедика. Хто вищий? Ведмедик. Хто нижчий? Півник. А також нас просять допомоги друзі вовчик та мишка. Яким способом будемо перевіряти? Прикладання. Спосіб прикладання. Хто з них вищий? Вовченя чи мишеня? Вищий вовчик, нижчий мишка. Запрошую пограти наступну гру. Гра називається «Розсели звірят». Перед вами будиночки білого кольору та жовтого кольору. Який будиночок вищий? Жовтий чи білий? Що треба зробити? Прикласти. Білий будиночок нижчий, жовтий будиночок вищий. Перед нами наші друзі ведмедик та їжачок. Які будиночки будемо розселяти звірят? Хто піде у вищий будиночок? Ведмежатко. А хто в нижчий? Їжачок. До вищого заселимо лисичку, а до нижчого зайченятко. Лисичко до вищого будиночка, а зайченятко в нижчий будиночок.
Собачку з котиком. Який будиночок піде собачка і кошеня? Собачка у вищий, а кошеня у нижчий будиночок. Наступне ведмедик та півник. Який будинок піде ведмідь? У вищий, а півник у нижчий будиночок. А це вовчик та мишенятко. Вовчик піде у вищий будиночок, а мишенятко у нижчий. Правильно. От подивіться, наші звірята тепер будуть жити в будиночках. Давайте скажемо, які звірятка будуть жити у вищому будиночку. Ведмежатко, вовчик, ведмідь, лисенятко та собачка. А у нижчому будиночку їжачок, котик, зайчисько, мишенятко та півник. Молодці, діти! Також пропоную пограти в гру День-ніч. Ми з вами вже знаємо, що доба поділяється на день та ніч. У нас тут вони зображені як картиночки. Ніч у вигляді темного неба з місяцем, а день у вигляді сонечка. Правила гри такі. Перед вами будуть з'являтися картиночки. На картинках буде якась дія. Вам необхідно буде визначити, коли це буває. Відбувається. Коли відбувається дія? Вдень або вночі. Готові? Тоді почнемо. Що ми бачимо на картинці? Хлопчик спить. Коли це буває? Вдень чи вночі? Правильно, вночі. А тут що відбувається на картинці? Діти граються. Коли це буває? Вдень чи вночі? Правильно, вдень. А що здесь? Хлопчик їсть. Коли це буває?
Так, вдень. А тут на картинці їде швидка допомога вночі. Їде на помощь, на допомогу, на визов. Коли це буває? Вночі. Наступна картинка. Діти навчаються. Коли це буває? Вдень. Правильно. Давайте ми з вами згадаємо, що було на занятті. Із-за чого посперечалися друзі? Вони не могли визначити, хто вище, а хто нижче. Як ми їм допомогли? Вірно, за допомогою способа прикладання. Ми приклали їжачка до ведмедика та визначили, що ведмедик вищий, а їжачок нижчий. Також ми пригадали, що доба поділяється на день та ніч. Вночі ми, як правило, спимо, а вдень ми з вами граємось, навчаємось, їмо та інші дії. На цьому наше заняття закінчилось. Бажаю вам успіхів та гарного дня. До побачення, до наступних зустрічей!